Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. На Тернопільщині проводять обшуки в Почаївській лаврі. Укрінформа. Поліція розслідує можливе шахрайство в особливо великих розмірах. Слідчі вилучають документи. В той же час Пашу Мерседеса звільнили з-під варти. Українці здивовані таким рішенням суду. В той же час була внесена застава в розмірі понад 900 тисяч. Нічого такий бідний монах, не правда ж? Ось що сам він сказав про це. В той же час джерела пишуть про те, що сьогодні вночі він одразу покине країну через Закарпаття до своєї коханки в Угорщину. Митрополит Павло став намісником Києво-Печерської лаври далекого 1994 року. Відтоді він був неодноразово замішаний у різноманітних скандалах. ЗМІ зібрали в одну новину все, що відомо про Пашу Мерседеса, як його називають в народі. Митрополит Павло, справжнє ім'я Петро Дмитрович Лебідь, народився у селі Бобрин на Рівненщині. 1984 року вступив до Московської духовної семінарії, яку закінчив через 4 роки. Також 1996 року закінчив Київську духовну семінарію. Від 1997 року архієрей РПЦ в Україні, митрополит Вишгородський, Чорнобильський вікарій Київської митрополії. Від 1994 року обіймає посаду намісника Києво-Печерської лаври. Від 2008 до 2014 років був депутатом Київської міської ради від проросійської партії регіонів. Також від 2009 року є членом Міжсоборної присутності Російської православної церкви. В Україні митрополит Павло отримав прізвисько Паша Мерседес за свою особисту любов до дорогих автомобілів. Сам же митрополит на ці коментарі відповідає так: їздимо, так, їздимо на автомобілях. У мене Мерседес. Це не розкіш, а засіб пересування. Якщо би випустили хорошу нашу машину, я би їздив на ній. Я не бачу тут нічого такого. Мені сьогодні докоряють, ви їздите навіть лаврою, але мені майже 50 років. Цукровий діабет, суглоби болять. За часи намісництва Києво-Печерської лаври він був неодноразово замішаний у скандалах, пов'язаних із корупцією та відмиванням грошей московським патріархатом, зокрема махінаціями з тандемами на будівництво храмів та розкраданні коштів з державного бюджету, які виділялися на потреби лаври. Ще 2015 року представники Автомайдану показали резиденцію митрополита Павла, яка розташована на Київщині поблизу міста Бориспіль. На той час маєток було оцінено у 1,3 мільйона доларів. Як написав тоді активіст Автомайдану Віталій Уманець, оцініть, так би мовити, скромні келії московських попів, побудовані, як ми розуміємо, зокрема і на пожертвування довірливих парафіян УПЦ МП. 15 вересня 2015 року митрополит Павло також виступив із відеозверненням, в якому, порівнюючи себе з Іоанном Златоустом, розповів, що Бог справно карає журналістів за образи, які були Завдані намісникові. Ті журналісти і викрили трьох коханок ПАВЛА МЕРСЕДЕСА. Ім'я і прізвище не називають. Проте, як пишуть журналісти, достеменно відомо про одну із них. Саме на неї Павло записав декілька люксових автівок, а також свій славнозвісний маєток. Мова йде про таємничу Ірину, яка ще тиждень тому покинула Україну із значною сумою на руках та на власному брендованому авто, пише телеграм-канал «Спідні попа». Цікаво, що нещодавно Паша Мерседес навіть увіковічнив себе на стінах Києво-Печерської лаври. Намісник Павло створив ікону за власним зображенням на верхніх хорах Успенського собору. На панагіях на митрах присутні зображення лику Ісуса Христа, через що картину не можна вважати світською з портретом ще живої людини, яка не була канонізована церквою. Паша Мерседес ніколи не приховував свого особливого ставлення до Росії та негативного до усього українського. Так, ще 11 грудня 2013 року під час круглого столу щодо Євромайдану він схвалював усі дії міліції та глузливо запитав, скільки платять студентам за те, що вони виходять на протести. 22 січня 2014 року під час проведення богослужіння митрополит Павло порівняв Віктора Януковича з Ісусом Христом та запевнив його у своїй підтримці. Згодом на це прес-секретар Володимир Волинської єпархії УПЦ МП Віктор Мартиненко звернувся до нього із закликом не робити гучні заяви від імені усієї церкви. У вересні 2018 року Паша Мерседес попередив, що на усіх, хто підтримує намір Київського патріархату забрати монастир під своє керівництво, чекає Божа кара. Того ж 2018 року заявив, що Крим ніколи не був українським. На запитання газети «Сьогодні» про ставлення до президента Володимира Зеленського митрополит Павло 2019 року відповів, назвавши Україну агресором у війні на Донбасі. 2020 року під час проведення 18-го міжнародного фестивалю православного кіно «Покров» намісник заявляв про необхідність єдності з Росією. А після повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року не став засуджувати російську владу, сказавши, що українці пожинають плоди, адже не чули застережень. Зараз Павлу інкримінують державну зраду та шиють роботу на Російську Федерацію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.